Діти неоголошеної війни – таку назву має масштабний проект, ініційований Партією розвитку України. Він спрямований на збір та передачу гуманітарної допомоги дітям і сім'ям, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі.
Жителі східних областей, вони залишились один на один з тими проблемами, які в них зараз.
Днями на Донеччину прибули перші п'ять тонн гуманітарної допомоги дітям, зібраних партією з різних регіонів країни. З Черкащини ж перший транш відправили в ніч із десятого на одинадцяте липня. Загалом до двох з половиною тонн продуктів харчування, води та медикаментів. Допомогу надали небайдужі черкасці та приватні підприємці. Долучився до акції і депутат Черкаської міської ради Володимир Гудзенко.
Сам проект, сам проект, это вообще э, очень правильный, я считаю, вовремя. Партия, я так понимаю, только э, совсем недавно организованная, молодая, и вот она уже показывает о том, что она включается в работу э, по всей Украине.
Активну участь в акції взяли і учні Черкаської загальноосвітньої санітарної школи-інтернату номер чотирнадцять. Разом із батьківським комітетом та педагогічним колективом вони зібрали кошти і закупили продукти харчування – згущене молоко, консерви та крупи.
Я хочу побажати дітям неоголошеної війни не втрачати надії, щоб в них було все добре, а найголовніше – це міцного здоров'я.
Представники партії розвитку України планують надати і фінансову допомогу. Її спрямують на лікування, оздоровлення та психологічну реабілітацію дітей.